Я хочу проснутися зранку, в якому не буде цієї війни, з самого-самого світанку почути: ми перемогли. Я хочу в обійми до мами, щоб запах домівки і слив, і біль не приходив ночами, бо сльози сильніші за злив. Я хочу, щоб діти всієї країни щасливо і мирно жили, не чули сирен, не йшли під руїни, а мали дитинство і в ньому росли. Я хочу, щоб мова лунала, як віра, як гордість і міцний оберіг, щоб кара до кожного звіря раптово прийшла на поріг. Я хочу, щоб вірили люди, бо серце за край свій болить. Проснутись війни вже не буде, я буду чекати, бороти цю мить.
Не треба стріляти, ми хочемо миру та небо блакитне, щоб голуб крилатий зберіг Україну, не треба війни.